По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Ми продовжуємо ефір. Нагадую, проект «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський. І сьогодні ми поговоримо про розвиток театрального мистецтва у Вінниці в умовах воєнного стану. І наш гість Віктор Немченков, актор Вінницького камерного театру. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Ви мій тезка, мені, до речі, дуже приємно сидіти в ефірі зі своїм тезкою. Скажіть, будь ласка, Вінницький камерний театр, хто, так мовити, ходив туди, той знає, що він розпочав свою роботу ще в 94-му році, в далекому 94-му. Його заснував режисер Сергій Вахтєров, так? Потім була довга пауза, і от останні кілька років театр знову у Вінниці, він відроджується, він набирає обертів. Коли почав відроджуватись він, в якому конкретно році і з чого почав свою роботу?
Ой, знаєте, рік точно не скажу. Особисто я приєднався десь за півроку після початку карантину ковідного.
Угу.
Ось, почали відроджувати декілька вистав. Наразі проект ще офіційно не відкрився. Ми раз на місяць, у нас одна вистава наразі готова, її весь цей час раз на місяць даємо виставу, така підпільна вистава така.
А чому підпільно?
От. Ну, я ж кажу, для мене особисто проєкт ще не запустився. От, тому називаю так підпільна вистава.
Угу. Ну, але глядачі вже ж можуть побачити.
Звичайно, звичайно.
Яким був ваш прихід до театру? Ви про нього почули, чи, можливо, хтось з знайомих вас туди привів?
Мій друг, однокурсник, з яким ми навчалися разом у театральному вузі, ось він раніше знайшовся із Вахтеровим і запросив мене. І почали роботу над дуже цікавою виставою.
Угу.
Про вистави поговоримо ще пізніше.
Ви відчули, що це ваш театр?
Так.
Чому? От що було такого особливого, що саме ви зрозуміли, що вам треба сюди?
Дивіться. Зараз, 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 зараз. Я можу про себе особисто сказати, що я знаходжуся в такому пошуку, я шукаю, де я можу знайти і навчитися справжньому мистецтву. Прям справжньому мистецтву.
Що для вас справжнє мистецтво?
Як мінімум, що стосується театру і кіно, це там, де є якісна режисура і від акторів театр проживання. Тому що величезна трагедія наразі по всій Україні це засилля театру зображання. От.
Багато, багато театру зображання, хочеться чогось справжнього.
Угу. А які у вас стосунки з режисером? Я маю на увазі в акторів. Він ваш друг, він ваш наставник, він абсолютний лідер, якому ви повністю підкорюєтесь. Хто він для вас?
Два слова. Виправдана диктатура. Тобто ми всі разом, кожен актор, і він вчить нас, що кожен актор – це особистість, це не якийсь там виконавець, якого режисер сказав, так, ти йди туди і стань там і скажи текст. А чому йди туди, чому стань там, чому цей текст кажу? Ні, всі разом особистості збираються і всі разом створюють виставу. Мозговий штурм, домовляються, сперечаються між собою багато. Тобто кожен нюанс повинен бути обговорений і якась домовленість має бути, спільна думка з цього приводу. Саме тому виправдана диктатура. Тобто спочатку ми домовляємося, а потім вже режисер вимагає виконання цього всього.
А раз ви вже домовились, а скільки вам часу потрібно, щоб обговорити, повністю продумати всі деталі вистави? Це може бути тиждень, місяць, 2 місяці.
Це може розтягнутися на роки навіть іноді. Але ми навмисно не поспішаємо для того, аби зробити якісний продукт. Розумієте? І тут дійсно можна над однією маленькою сценою працювати, впертися в неї і думати, як це, що там відбувається, як це правильно подати, що ми хочемо цим сказати. Місяць можна впертися, але потім оп, здвинулася, якась ідея з'явилася, і пішов процес далі, а потім знову вперлися, знову думаємо, знову. Тобто тут навіть неможливо, я не можу узагальнити, скільки часу, тут кожен конкретний випадок окремо.
А скільки зараз акторів в театрі, в камерному театрі?
Наразі в активній роботі зараз троє, в роботі активні наразі шестеро акторів.
Це все люди з освітою театральною?
Ні, ні.
Ні. Скільки з театральною освітою є серед?
Я і фактично ще актриса. Вже була б готова вистава, аби не повномасштабне вторгнення, вона виїхала за кордон. Вона має театральну освіту, і також нам допомагають, ми залучили ще двох акторів із театру Садовського. Ось.
Ну, про таку співпрацю ми поговоримо трішечки пізніше. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи важлива, ну, давайте так, чесне питання, чесна відповідь.
Будь ласка.
Чи ви працюєте, по суті, з аматорами, так? Ну, ви, можна сказати, що ви фахівець, так, з освітою, ви працюєте з аматорами.
Я зараз скажу.
Так, важлива академічна освіта для роботи в театрі?
Та-та-та. Це дуже, дуже чудове запитання. Зараз, як би це так сформулювати коректніше?
Є поділ, кажуть, там професійні актори і непрофесійні актори, актори-аматори.
Так.
Для мене хочеться назвати, що якщо це актор, то прям це актор з великої букви. І до чого я веду? Ось мій партнер по сцені Сергій Кіржа, він не дипломований актор. Тобто хтось назве, що він не професійний актор.
Угу.
Але з того, що бачу я, він буквально наразі за своїм професійним рівнем він перевищує багатьох професійних дипломованих акторів, яких я бачу у своєму житті. Тобто важливо... Ну, тут проблема і в якості освіти театральної, насправді, розумієте? Повидавали дипломи таким, як я, наприклад. Ну, просто я досі ще навчаюся, і все життя, мабуть, буду навчатися. Я бачу, що тут немає якоїсь стелі, що там просто в небо далі, і щоразу, щодня, щосекунди на кожній репетиції можна відкривати щось нове. От. Так от, з чого я починав. Дипломовані, недипломовані, професійні, аматори. Все залежить від конкретної якості компетенції самої людини. От. Про що я кажу, що актор ніби не дипломований, але професійний.
Це можна назвати самородок, чи це робота над собою?
Це, ну, і те, і те.
Угу.
Але в першу чергу робота над собою, важка, важка праця.
Над чим зараз ви працюєте? Над якою виставою?
Наразі працюємо над чудовою п'єсою польського драматурга Славомира Мрожика «У відкритому морі». Це театр абсурду. І от вона дуже, дуже актуальна, як на мене, для взагалі суспільства, в принципі, і під час війни також.
Угу.
Хоча, ну, тут трошки ширше я хочу навіть взяти, навіть всі оці, наразі над трьома виставами працюємо, тобто одна вже готова, друга була б готова, аби не повномасштабне вторгнення, там буквально на фінальній стадії актриса поїхала, і третя оця от вистава у відкритому морі. Для мене це така, забігаючи наперед, трилогія свободи, можна сказати. Тобто тема свободи, ну, багато інших тем, але от основна тема свободи людини, її вибору, її якихось прагнень, мрій, і кожна із цих вистав знаходить різну точку входу до цієї теми. От. От конкретно, що стосується «У відкритому морі», вона у Мрожика доволі політична, вона досліджує такі от, знаєте, зараз сформулюю точніше, Люди у житті своєму, буквально, от ми виходимо, ми у відкритому морі, у відкритому плаванні і взаємодіємо один з одним.
Як співав Скрябін, люди як кораблі.
Так. І ці кораблі нападають одне на одного, їдять одне одного, знищують одне одного, розумієте? Свідомо чи несвідомо, то інше запитання. Ситуація така у п'єсі «Зав'язка». Троє людей, такі от після того, як там корабель затонув, залишаються на плоту. Всі такі у костюмах, дуже гарні, знаєте, офіційні такі.
Угу.
Але під цією от маскою, під цими всіма масками, які ми носимо в реальному житті, ховається якесь таке от нутро, яке проривається назовні, коли нас доводять до якогось ліміту, підштовхують до межі, коли ми боремося за виживання, припустимо, або там кожен якісь свої прагнення намагається реалізувати. Як люди діють, у що вони вірять, і чи вони самі своїми вчинками підтверджують те, у що вони нібито вірять, або декларують, що вони вірять, чи вони справжні, ці люди. От. Тобто такі різні теми. І це от, до речі, це напряму стосується наших хлопців на фронті. Свобода. Вони зробили вибір, вони вільні. Тобто, давайте я зараз, можливо, зганьблюся перед нашою багатомільйонною аудиторією, але, ну, чесно зізнаюся, так, я не на фронті зараз, як і багато хто із нас. І просто знаючи себе, я розумію, я там <laughs> помру ще на етапі копання риття окопу. От. Але от ці люди, які нас наразі захищають, вони вільні, вони зробили вибір, і вони вільні у своєму цьому виборі. Розумієте? В них немає страху. Вони пішли, і вони роблять свою справу. Роблять її чесно, щиро і самовіддано, приносячи себе в жертву. Тема вистави оцієї у відкритому морі, тобто люди залишилися після кораблетрощі, і там день, другий, третій тиждень, не знаю, скільки там часу проходить, і їжа закінчується, вода закінчується, треба щось зробити. Рано чи пізно постає питання, що нам доведеться з'їсти когось із нас. От, і чи принесе себе в жертву людина, яка декларує якісь духовні цінності. От. А оці наші хлопці на фронті, вони буквально своїми вчинками доводять, що ми українці.
Ви ставили виставу перед нашими учасниками Збройних сил, перед військовими, перед добровольцями?
Ну, до нас приходили окремі люди. Не було такого, що прям конкретно весь зал, от, але окремі дійсно приходили із сил оборони різних.
Конкретно вони. Угу.
От, ми, якщо казати конкретно, то хіба що от їздили в Балаклію із центром Шахіна, от, і привозили людям свою творчість, намагалися от щось їм від себе принести, щось дати.
Угу. Яка була реакція? Це деокупована територія. Яка була реакція людей?
Це такий певний ковток свіжого повітря для цих людей, насправді. Тобто, і я бачу в очах людей і вдячність, і якусь свободу, чи якийсь катарсис вони трошки пережили, я сподіваюся. Тобто вони щиро були вдячні. От.
А що цей досвід значив для вас, як для акторів? Що ви побачили, що ви відчули?
Я відчув себе хоч трошечки корисним, якщо чесно. Ну, дійсно, кожен намагається робити, що він може на своєму місці. Так.
З вами діляться враженнями ваші глядачі після вистави?
Буває, звичайно, буває таке.
І що вони вам розповідають? Можливо, якісь зміни свідомості відбуваються в людини, можливо, змінюється погляд на життя. От чим вони з вами діляться?
Саме так, розумієте, в цьому і є мета театру для мене особисто. Театру, кіно справжнього, справжнього. У тому, що ми створюємо якийсь шматочок мистецтва, який допомагає людям пережити катарсис, тобто очистити душу свою через співпереживання, через оці от всі речі. Тобто, і дуже дійсно приємно, коли це вдається. Знаєте, і до цього хочеться прагнути.
Ви говорили, що у вас є співпраця з вашим театром і з акторами Вінницького академічного театру, так? В чому вона полягає, як ви їх задіяли і взагалі наскільки цікавий цей досвід вам?
Кому? Нам?
Так.
Ну, в будь-якому випадку ми їх задіяли зараз, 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 зараз. З чого б це почати?
Починайте спочатку.
Спочатку було слово.
Дивіться. Щас, я задумався сам про те, який досвід для мене це. Ну, це досвід взаємодії з людьми, з різними людьми по-любому. Так, це є, але це не найголовніше навіть для мене зараз. Я намагаюся зараз зрозуміти, що ж для мене найголовніше тут. Тобто для мене особисто, те я вже казав, повторюсь, для мене найголовніше знайти щось справжнє і створити щось справжнє. Ми знайшли однодумців в особі акторів із театру Садовського і запросили.
Угу.
І це от класна дуже співпраця, класна взаємодія. Те, з чого я починав, коли особистості збираються і разом, разом створюють щось.
Ви вчитесь один в одного?
Звичайно. Обов'язково. Тут неможливо не вчитися. Якщо ти перестав вчитися, то все, лягай в гроб.
А над чим спільно ви працюєте? Спільно з акторами театру Садовського?
Це якраз ця от вистава у відкритому морі.
Угу.
Так, наразі це єдина поки вистава, з якою ми спільно працюємо. І от вона вже на фінальній стадії, і от-от хочеться вже її.
А коли можна її буде побачити?
Кажуть, 1 липня, але я це не казав.
Я зрозумів, будемо тримати інтригу. Скажіть, будь ласка, де ваша репетиційна база і на якій сцені ви виступаєте?
Це клуб на Сабарові, клубний заклад, тобто, як там офіційно називається, Вінницька централізована клубна система.
Угу.
От, надали приміщення, дуже вдячні їм за це. І там от раз на місяць ми проганяємо на глядача ту виставу, яка вже готова. І ще додатково також разом із акторами з театру Садовського і з керівництвом домовилися, дуже їм вдячні за те, що вони і там, в приміщенні Садовського, дозволили також проводити репетиції. От.
І яка ваша мета? На який рівень ви хочете вийти? Ну, ви ж задумувались над цим, які сцени ви хочете підкорити, які спектаклі поставити.
Для мене найголовніше, тут я просто повторюсь, просто вибачте мене, це дійсно створити щось справжнє. Які це сцени, які це театри, які це інші далі п'єси. Ну, там є далі деякі п'єси, але я про це навіть не задумуюся. Для мене, ну, я наразі дуже, знаєте, вузько-вузько профільно цим займаюся, ну, для себе особисто поринув з головою в це. І в тому то і суть. Хочеться отримати задоволення від того, що ти створюєш щось справжнє, цінне. От, не просто там якісь пусте, якесь таке розважальне, хоча воно і розважає також, але воно має бути не пусте, воно все-таки має нести в собі якийсь сенс. Воно має наштовхувати людей, глядачів на якісь роздуми, воно має перекликатися з тим, що в їхніх душах знаходиться. От, цього я, власне, прагну.
У вас є якийсь перший глядач, наприклад, на генеральній репетиції, хто дивиться і тоді вже так може вас конкретно оцінити, по очах кого ви бачите, що вистава зайде?
Угу.
Одного конкретного немає, але є такі люди, і це є друзі. Друзі театру, в тому числі там, друзі Сергія Георгійовича Вахтерова із тих часів першої реінкарнації цього камерного театру.
Угу.
Тобто люди, з якими вони вже працювали, які дійсно спеціалісти, які дійсно скажуть тобі в обличчя правду. Це і є справжні друзі. Справжній друг той, хто скаже тобі правду. От і все, власне. Оце такі люди, цінні дуже.
Ви плануєте себе спробувати в ролі режисера?
Наразі ні, тому що це абсолютно інша професія, і в тому числі, ну, не знаю, чи маю наразі якусь вагу і моральне право таке казати, але, на мою думку особисто, в тому числі одна із витоків проблеми сучасного театру в країні, те, що багато акторів, вони мають непідкріплену амбіцію ставати режисерами. Я не маю такої амбіції, я хочу, <laughs> дійсно хочу освоїти цю професію, а далі вже щось задумуватись, це вже буде потім.
Це вже ми потім з вами поговоримо. Я хочу вам подякувати, що ви знайшли час, що прийшли до нас у студію.
Дякую.
<clears throat> І ми так, я вважаю, відверто поспілкувались щодо театрального мистецтва у Вінниці. Я нагадую, що у нас сьогодні в студії в проєкті «Інсайт» був Віктор Немченков, актор Вінницького камерного театру. Дякую вам. І ми почуємось на хвилях радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM.
Дякую.
На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.